Доброго дня, шановна громада! З вами я, депутат Української міської ради Ізабела Маєва. І сьогодні в нас знову реакт на відеозвернення Олександра Туренка, в якому він у звичний спосіб намагається перекладати відповідальність за власне рішення на депутатів. Його ми і пропонуємо зараз розібрати.
Обов'язково повинні залишитися резервні кошти для опалювального сезону. У нас гроші ми залишаємо, і саме того у нас вийшло невеличке непорозуміння з депутатським корпусом, який запропонував ті залишки з минулих років, що у нас є, запустити на програму «Турбота». Але ми не можемо того робити, бо програмі «Турбота» допомогу отримують десятки, можливо сотні, а від того резерву залежать тисячі, я вибачаюсь, доля тисяч людей. Так що тут треба обирати пріоритети.
В кожному наступному зверненні у Туренка з'являються нові, нові аргументи проти підвищення одноразової допомоги мобілізованим військовим. Минулого разу він назвав депутатів псевдопатріотами, які хочуть збільшити виплати за рахунок комунальних послуг. У цьому відеозверненні пріоритети змінились, і він взагалі проігнорував це питання. 17 липня під час особистого прийому військових риторика знов помінялася. Виявляється, що кошти в бюджеті все ж таки є, але він не може їх виділити, тому що депутати зривають сесію. Тобто, в залежності від ситуації, думка мера змінюється настільки швидко, що за нею неможливо встежити. То кому потрібні ці відеозвернення до громади, якщо їм неможливо довіряти?
Єдина є проблема, у нас закінчуються гроші. Дуже сподіваюся на те, що все ж таки почує депутатський корпус, збереться на сесію, проголосує і дофінансує гроші на рахунках. У нас є під ці програми, дофінансує програми, і ми не припинимо прибирання населених пунктів нашої громади, вивоз сміття в нашій громаді, полив, там десь підрізку газонів. Дуже багато задають питання мені люди щодо поливу і бочок, які ми наповнюємо по квітниках біля будинків. Все це може зупинитись, якщо зараз ми не зберемо сесію, депутатський корпус не проголосує нам фінансування по наших програмах по комунальному господарству.
Щодо зриву сесії, то Тоже дуже дивно чути це саме від міського голови, який у порушення регламенту намагається проігнорувати закриття 41-ї сесії, тієї самої сесії, в порядку денному якої і були питання благоустрою, що згадує мер. Напрацювавши зміни до програми благоустрою, які майже не відрізнялися від запропонованих виконкомом, депутати зібрались в сесійній залі і готові були проголосувати за програму та зміни до бюджету. Але в порушенні регламенту міський голова відмовився працювати в рамках цієї сесії і намагався відкрити нову, черговий раз проігнорувавши думку депутатів. То хто з нас саботує роботу ради та виділення коштів на благоустрій? Питання риторичне.
Звертайтесь, будь ласка, до депутатів з тими пропозиціями, які от подаєте мені, щоб виходило воно саме з сесійної зали, а не вийшло так, що я приходжу в сесійну залу з вашими пропозиціями, а хтось хоче нагадати, я вибачаюся, але по-іншому не назову, і ми зробимо тільки все, от щоб тільки не так, як кажете ви, а хочемо так, як кажемо ми.
Хочу нагадати, що кожен депутат є офіційним представником мешканців громади, і усі наші пропозиції – це ваше звернення та накази, які ми намагаємось виконувати і виносити на розгляд сесії у передбачений законом спосіб. Але мер чомусь вважає захист ваших інтересів бажанням йому нагадити. Як же саме ми гадили меру на сесії? Жах. Проголосували виділити кошти на збереження стоматології, де лікуються пенсіонери та військові, закласти додаткові кошти на виплати мобілізованим військовим, які захищають країну, підтримати персонал дитячих садочків, які масово звільнюються через неадекватно низькі зарплати. Ну що ж, незважаючи на хамську оцінку нашої роботи з боку мера, ми і надалі будемо працювати на розвиток громади та покращення якості життя її мешканців. Тобто будемо гадити меру і надалі.
На останній сесії така була дуже неприємна подія. Я звернувся до депутатського корпусу з проханням все ж таки розпочати сесію і з проханням з нашого бюджету виділити 3 мільйони на відновлення Охматдиту. І одна з депутатів дуже некоректно повелась і сказала, що хтось там питається чимось мірятись з якимись банками, якийсь піар і все остальне. Повірте, це не піар. Я розумію, що просто та людина, що говорила, вона, скоріш за все, не була ні в Ірпіні, ні в Бучі, вона не була на об'єктах, на яких прилітали ракети, і вона не уявляє, що зараз вибивається в лікарні. Моя пропозиція була 3 мільйона, я їх бачу в нашому бюджеті, ті 3 мільйона. Я бачу Яких програм і з яких позицій ми можемо підтягнути пасок і все-таки виділити ті кошти на відновлення лікарні.
З відкритих джерел нам відомо, що станом на сьогодні збір на відновлення Охматдиту закритий. Силами Кабміну, іностранних донорів, приватних компаній та громадян країни зібрано втричі більше коштів, ніж потрібно. 3 мільйони гривень, які вирішив перерахувати на Охматдит наш мер, досить великі кошти для нашого бюджету. Ви самі можете подивитись, які компанії могли собі дозволити такі суми допомоги. Наприклад, саме 3 мільйона перерахував Приватбанк, установа з минулорічним прибутком понад 70 мільярдів гривень, Райфайзенбанк, а також інші компанії-гіганти. До речі, інформації щодо виділення коштів Київською міською радою з бюджетом понад 73 мільярда гривень, що більше нашого в 260 разів, а також іншими громадами у відкритих джерелах ми не знайшли. Питання допомоги Охматдиту міський голова вніс до порядку денного самостійно. Самостійно визначив суму допомоги, а потім, як завжди, поставив депутатів перед фактом. Але тільки коли навколо питання виникла дискусія, Туренко раптом вирішив порадитись з громадою через коментарі на власній сторінці. Станом на сьогодні там є лише одна думка з цього приводу, яка, власне, співпадає з нашою. Тобто, це і є справжня реакція громади на спонтанні популістські пропозиції Туренка, які роблять широкі жести за рахунок бюджету, але ігнорують нагальні проблеми власної громади. До речі, дуже цікаво, яким чином мер збирався надати адресну допомогу Охматдиту, якщо з місцевих бюджетів можна перераховувати кошти виключно до держбюджету через міжбюджетні трансферти. Втім, знаючи відношення нашого мера до чинного законодавства, годі і дивуватися. І наостаннє. Так, згадана мером депутатка – це я. Отже, відповідь на звинувачення мене в тому, що я погано орієнтуюсь в ситуації в країні і ніколи не була під обстрілами, зазначаю. З першого дня повномасштабного вторгнення я не покидала межі нашої громади. До того ж, я проживаю у тому самому єдиному в нашому місті будинку, в який прилетіла російська ракета. Отже, повірте мені, нешановний пан Туренко, я добре орієнтуюсь в ситуації і знаю, що таке ворожі обстріли. І якщо я хочу комусь допомогти, то я роблю це за власний кошт. Сподіваюсь, що сьогодні нам вдалося спростувати самі маніпулятивні та недостовірні ствердження міського голови та адекватно відповісти на безпідставні звинувачення депутатів.
Якщо ця публікація стала вам в пригоді, залиште свої коментарі, ставте вподобайки та підтримуйте нас репостами. Будьте обізнаними, підписуйтесь на нашу сторінку Громада Українки в Фейсбуці та на наш YouTube канал. Ми працюємо для вас. Далі буде цікавіше. Побачимось!